Вітаємо всіх на нашому каналі. Сьогодні хочемо підбити підсумок нашого такого невеличкого експерименту з гарбузами, вирощування гарбузів на насіння. І поділимося з вами своїми враженнями і зробимо певні висновки. Отже, в нашому краї дуже популярна справа вирощування гарбузів на насіння. Це такий сільський бізнес. Вирішили ми трошки спробувати, поекспериментувати, чи насправді це вигідно, чи насправді це цікаво. Тому виділили ми дві діляночки, одну під українську багатоплідну, це буквально у нас вийшло півсотки, і також невеличкий рядок, де ми посіяли насіння голонасінного гарбуза. Ми так розуміємо, що в цьому сезоні у всіх не зовсім гарно вийшло з гарбузами у порівнянні із минулими роками, тому, зібравши врожай, багатоплідної вийшло у нас дев'яносто сім штучок. Звісно, там були і недозрівші, і зовсім маленькі. Читаючи багато статей, багато форумів, і люди, які вже роками займаються цією справою, також жалілися на поганий врожай, на те, що весною багато гарбуза вимерзло, вимокло. Тому, чесно кажучи, всі думали, що буде висока ціна. Бо існує таке правило, якщо мало затребуваної продукції, то вища ціна. Або навпаки. Але в цьому році так не сталося. Насіння хоч і маловато, але ціна всіх дуже засмутила. На самому початку збору вона ще була в межах дев'яносто гривень за кіло, а коли вже пішов масовий збір, та і в принципі зараз ціна на кіло сушеного насіння складає сімдесят-шістдесят п'ять гривень. Навесні ми робили на нашому каналі відео щодо заробітку на гарбузовому насінні і давали прогнози того, що в цьому році вже може й не бути такою привабливою ціна, як у минулих роках. Підказочку на це відео залишу у правому верхньому куточку, тому, кому цікаво, переходьте. Але і в цій справі дуже багато різних нюансів та недоліків. Гарбузове насіння під час сушіння втрачає близько десяти-п'ятнадцяти відсотків своєї маси через випаровування вологи. Цей показник може варіюватися залежно від способу сушіння, але основна частина втрати ваги припадає на воду. Тому після сушіння очікуйте приблизну втрату в межах десяти-п'ятнадцяти відсотків. Фактичний відсоток втрати може незначно змінюватися залежно від початкової вологості насіння, умов сушіння, температури, тривалості, а також все залежить від саме сорту гарбузів. У нас у вересні місяці дуже пощастило всім гарбузоводам, хто висушував гарбузове насіння саме на сонці. Це дало суттєво зекономити кошти на сушки, бо всі розуміємо, що електроенергія у нас не дешево коштує. А на сонці, в принципі, реально за два-п'ять днів висушити. Головне розстелити тонким шаром та поставити на провітрюваному місці. Це ось ми розрізали голонасінний наш гарбузик. Дуже його класна перевага в тому, що йде чисте насіннячко без луски, і тому ми з гарбуза маємо чистий вихід самого насіння, без, так скажем, сміття. Голонасінне насіння гарбуза при сушінні втрачає близько двадцяти п'яти-тридцяти відсотків від маси свіжозібраного насіння, тобто з одного кілограму мокрого ви отримаєте приблизно сімсот-сімсот п'ятдесят грам сухого насіння, залежно від початкової вологи і кінцевої вологості для зберігання. Ось і ми зараз перевіримо, скільки ж з одного гарбуза ми зібрали насіння. Отже, був гарбуз вагою чотири кілограми і насіннячко із нього вийшло сто шістдесят п'ять грам. А звичайна багатоплідна дала трьохкілограмовий гарбузик сто двадцять п'ять грам. Але там ще є луска. Голонасінного гарбуза у нас було посаджено нуль три сотки. Зібрали ми всього-навсього двадцять сім штучок і вийшла ось така вага свіжозібраного, правда, насіння. Далі ми його підсушимо і залишимо для власного споживання. Бо це справжня вітамінна бомба, домашня аптечка, воно корисне для серцево-судинної, нервової, травної системи, бо багато вмістить собі магнію, цинку, антиоксидантів та клітковини. Але й на базарі воно також цінніше. Ціна на нього складала в межах ста-ста десяти гривень за кілограм. Після сушіння приблизно його вийшло у нас кіло, але, чесно кажучи, його не встигли ми зважити і засняти, так як дітки вже його полускали. Проте українську багатоплідну ми не зважили у мокрому вигляді, але зважили у сухому. І вага його склала дві дев'ятсот тридцять п'ять. Помножуємо на сімдесят гривень і всього-навсього ми б змогли б з нього заробити двісті гривень. А відмінусувавши затрати на обробіток землі, на насіння, то виходить зовсім мало. Добре, що хоч сонечко допомогло висушити його. Звісно ж, можливо, якщо були більші об'єми, більші плантації, то це було б трошечки якби раціональніше таким займатися, але все ж таки, порахувавши паливо, робочу силу і всі ці обробітки і з такою мізерною ціною, ну, на прикладі цього року це зовсім не прибутково.
Для себе ж ми зробили такі висновки, що такою справою ми займатися точно не будемо, але вирощувати гарбузи для голонасінного насіння для збору ми все ж таки для себе будемо, адже його потім можна додавати до випічки, до різних салатів та і так просто поласувати. Можливо, хтось з нами не погодиться, але це наша думка. Свої думки пишіть у коментарях, можливо, все ж таки комусь і вдалося зірвати великий куш у цьому сезоні. Всім дякуємо за увагу і до зустрічі в новому відео.